Доброго дня всім! Вітаю всіх з Першотравнем. Бажаю всім нам доброго здоров'я і вибачте, щоб ніяка зараза не псувала нам такий гарний сонячний день, не заважала нам мирно працювати на нашій любимій землі. А з вами канал Село-ти моя доля. І так як наша посадкова епопея продовжується, то хочу частково познайомити з деякими нашими сортами картоплі, які будемо висаджувати. Частину картоплі ми вже посадили, згадаю, які сорти, а решту покажу. Сортів у нас багатенько. Сорти картоплі вирощуємо ми непогані, так що якщо хоче хтось поміняти свої якісь неврожайні чи несмачні сорти картоплі, можете й собі придбати такі сорти, які ми вирощуємо. І от один із таких найраніших сортів, відомий, напевне, багатьом, сорт Рів'єра. Ми вирощуємо його вже кілька років. Ну, правда, врожайність в минулому році була дещо гірша від інших сортів, але все ж таки ось така вона непогана, і, як ви знаєте, і на смак також непогана, що не дуже властиво раннім сортам картоплі. Ось такий сорт Орла, також ранньостигла. Трохи вона у нас переросла, так як ящик стояв внизу під іншим ящиком, попускала ось такі великі вже пагони, але ж постараємось її посадити вручну і думаю, що буде з нею все в порядку. Скоро зійде. Джелі, також ранньостиглий сорт картоплі. Про цю картоплю, правда, ми її ще не пробували, її кулінарних властивостей, але говориться про те, що для пюре вона не годиться. Але зате добре її смажити, робити чіпси з неї. Деяку картоплю ми висадили, і я показувала сам процес посадки. Це кіранда. Тут залишилася вона на споді, також переросла вже. Кіранда давній дуже китайський сорт, давно завезений в Україну. Її ще називали трижди очень, китаянка. Багато, попри те, що вона вже в Україні багато років, сорт до цієї пори не виродився. І кожен рік дарує нам щедрі врожаї.
Вона, китаянка, також відноситься до ранньостиглих сортів картоплі. Міранду також ми посадили, також те, що залишилося в погрібі, трохи вже переросло. І знову ж таки це ранньостиглий сорт картоплі. Садимо багато ранньостиглих сортів картоплі, тому що вони встигають дати врожай до тої пори, поки почнеться фітофтороз. Бачите також, що картопля в минулому році була дуже гарна. Ну, ми багато не садимо, по кілька відер, бо, бо пенсіонери і багато сортів садити велику кількість кожного сорту не маємо вже такої сили. Посадили ми й беларосу. Відома всім картопля, також вже багато років культивується в Україні і відноситься до ранньостиглих сортів. Середньостиглий тайфун, можна сказати, що одна із моїх найулюблених, навіть не за смаковими якостями, а тому, що вона зберігається прекрасно в погрібі до нової, не дуже так переростає, залишається ось такою твердою і смачною до кінця. Сорт польської селекції ми в нашому господарстві також вирощуємо вже давно. Тайфуна ще не садили. Сьогодні будемо проводити посадку на іншому городі. Тайфуна садимо більше, ніж інших сортів картоплі. Дуже смачна середньостигла картопля Baltic Rose. Дуже жовта всередині, смачне з неї пюре. І печена дуже прекрасна, і дуже гарно розкипає. Як я вже сказала, напевно, відноситься до середньостиглих. Також ми її вже посадили. Середньостиглий сорт Сурея. Також має непогані кулінарні смакові якості і гарна, має гарну врожайність. Вже кілька років вона в нас, сьогодні також, напевне, будемо садити, бо ще ми її не садили. Середньостиглий сорт Отолія. Ну, я вже сказала, що поганих сортів картоплі ми не держимо. Це також хороша картопля, гарні смакові якості. Як бачите, округлені бульби вирівняні. Також заслуговує на увагу. Такий з червоною шкіркою сорт Торнадо.
Цю, правда сказати, я не пам'ятаю, мені здається, що вона таки ранньо стигла, бо вона придбана тільки в минулому році. Я придбала всього-навсього два кілограми в інтернет-магазині «Сонце Сад». З двох кілограмів стільки в минулому році нам такий врожай був з цих двох кілограмів. Пізньостиглий, відомий, напевне, багатьом вже сорт Гранада. Ось така вона довгенька, також має гарні смакові якості і також варта того, щоб її садити на своїх городах. Сорт пізньостиглий, як я вже сказала. А ця красуня в мене записана по імені прізвища фермера, який вторік подарував нам по п'ять кілограм цієї картоплі. Вона в нас була посаджена в дуже таких несприятливих умовах, заплели її гарбузи, та й ґрунт був там не дуже такий добрий, але все ж таки дала непоганий врожай, а назву потрібно уточнити своїх знайомих. Отакий мій сьогоднішній огляд сортів картоплі, які маємо садити. Чоловік вже погрузив свою саджалку причіпну до мотоблока, і наш коник Горбуньок готовий до поїздки на інший город. Так що подумки побажайте нам успішної праці, а ми вам теж бажаємо того ж самого при доброму здоров'ї. Хай нам всім доля подарує сьогодні мирний, сонячний, спокійний день. І ще вітаю всіх із першим травням, бо сьогодні чула по радіо, що це свято не відноситься до свят радянського періоду, а святкують його в ста п'ятдесяти країнах. Так що все ж таки свято залишається святом, з чим вас і вітаю. Бажаю всім, звичайно, здоров'я і найскорішого миру на нашій землі. І чоловік каже, що, що хватить тріпати. Так що бувайте всі здорові. З вами був канал Села, Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте.
І до зустрічі. Подивіться, як гарно кульбаба цвіте. Ніби нас запрошує, що відволічіться від ваших справ нагайних, від ваших посадок і посівів. Заготуйте кульбабу і оздоровлюйтесь, щоб не йти в аптеку і не витрачати гроші. Так що не втрималась і доповнила. А на цьому таки бувайте здорові і до зустрічі.